This publication that is called Russian Aggression Against Ukraine, uh, me and sixteen, altogether we were sixteen members of the team uh, participated in it, and, and now we are, but it covers only uh, the, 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 the first uh, phases of the Russian ag- uh, aggression against Ukraine in twenty fourteen, twenty fifteen, and now we are working on a second volume. But I don't know, it was a chain of events. Uh,
Це був ланцюг подій. Передусім слід зазначити, що це не перша агресія пана Путіна проти сусідньої країни. Війна почалася дві тисячі чотирнадцятого року з вторгненням до Криму та на Донбас. Перед цим пан Путін віддав наказ про вторгнення в Грузію. Отже, у нас є довга, дуже довга історія, скажімо так, поганої поведінки Росії. І він був дуже відвертим щодо того, чого він прагне досягти такою поведінкою.
let us call it misbehavior by, by, by Russia, and, and he was very outspoken in terms of what he seeks to achieve uh, with this kind of behavior. So, like, for me, this was the only interpretation that made sense.
Тож для мене це була єдина інтерпретація, яка на той час мала сенс. Було дуже багато подій, які змушували непокоїтися і які вказували на те, що Росія збиралася почати повномасштабне вторгнення в Україну.
Resort to, to full-scale invasion of, of Ukraine, and there were two ultimatums that preceded the full-scale invasion. One, the, the
Вторгненню передували ще два ультиматуми. Спершу це псевдонаукове есе пана Путіна про історичну єдність росіян і українців, а потім ультиматум Рябкова щодо НАТО та США.
explaining these things to Ukrainians might be, uh, might be a little bit uh, cynical, but
Я розумію, що для українців це може пролунати цинічно, але ця війна стосується не лише України. Йдеться не лише про те, хто контролюватиме частину чи всю територію України. Йдеться про міжнародний порядок, про те, чи працюватиме міжнародне право, чи воно буде демонтоване і замінене великими геополітичними схемами, схемами, де Росія відіграє ключову роль у міжнародній політиці.
plays a key role in international politics, et cetera. So, so I think the situation is pretty serious.
Отже, вважаю, що ситуація досить серйозна. На мій глибокий жаль, уся ця інформація була доступна, просто не було політичної волі, щоб протистояти тій загрозі, яка не сталася зненацька.
That did not come out of the blue.
I think and I deeply believe that uh, many do understand that uh, the problem is that we lack the will to, to, to counter.
Я думаю і глибоко вірю, що багато хто розуміє. Але проблема полягає в тому, що нам бракує волі протистояти цій загрозі, щось робити з нею.
Countering uh, simply unpopular
До того ж, протистояти цій загрозі доволі непопулярно, адже це дорого коштує і водночас не допоможе під час виборів.
it is and we mostly we have, we have a lot of politicians, but not.
Для цього нам потрібні державні діячі, а не лише політики. А в Центральній Європі саме багато політиків, але мало державних діячів.
I mean, all the information is available, and, and we have a long history of breaking any
У нас є вся потрібна інформація. Ми маємо довгу історію, коли пан Путін порушував будь-які міжнародні зобов'язання Росії, порушував принципи мирного співіснування, але ми все ще не в змозі виконати цю роботу.
any norms of uh, uh, but we are still unable to, to, to basically do the job, which means completely isolate Russia and, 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 and increase
А робота – це повна ізоляція Росії та суттєве збільшення витрат на оборону та стримування.
spending prepare, prepare
Потрібно також підготуватися до великої кризи, яка все ще може прийти до нас. Тож я думаю, що багато людей це розуміють, але потрібно змінити поширене мислення та вжити всіх необхідних заходів.
prevalent mindset measures require much more than just understanding the problem.
Для цього потрібне більше, ніж просто розуміння, і в цьому проблема.
The Ukrainians are, in a sense, uh, lucky to, to have uh, this Czech government.
Українцям у певному сенсі пощастило мати саме такий уряд у Чехії, а заразом і президента. Я б сказав, що вперше після Оксамитової революції в нас такий сильний прозахідний уряд, і більшість керівного істеблішменту об'єднана ідеєю підтримувати Україну. Але знову ж таки ця ситуація досить крихка і немає жодних гарантій, що вона триватиме після наступних парламентських виборів, які будуть в Чехії восени дві тисячі двадцять п'ятого.
Parliamentary election that, that uh, Czechia awaits, you know, and in, in fall of, of the upcoming year of, of the
Отже, усе ще може бути. Сподіваюся, президент Чехії розуміє, що відбувається. Сподіваюся, влада розуміє, що відбувається, і вони взяли на себе цю політичну відповідальність.
responsibility. Uh, hard to say. First of all, I think uh, the Czech prevalent mindset is pretty,
Важко сказати. Насамперед, я думаю, це можна пояснити поширеною серед багатьох чехів думкою, що зовнішня політика не є аж такою важливою. По-друге, підтримка України чимало коштує Чехії. До того ж, це ще й збіглося зі зростанням цін на енергетику та інфляцією.
and uh, Ukrainians are, are the easy target.
І українці стали легкою мішенню, мовляв, якби не українці, ми б заощадили багато грошей.
They are not Ukrainians. Maybe you, you know, uh, uh, a lot of money.
Зараз багато українців приїхали сюди як біженці після дві тисячі двадцять другого року.
They save money even, even and Ukrainians came here refugees twenty twenty-two.
Це також фантастична ціль для популістів усіх мастей – показати, що вони винні. Мовляв, чеський уряд не підтримує своїх громадян так, як підтримує біженців.
Uh, plus, calling for peace. This is, I mean, uh, th-, th-, this is an idea that you cannot uh, effectively criticize.
І, звісно, заклики до миру.
What is so bad about peace?
Це ідея, яку не можна ефективно критикувати.
But, but they claim that uh, these populists is peace in Russian terms.
Що поганого в мирі? Але ж ці популісти під миром мають на увазі мир на російських умовах.
Basically, no longer going to, to, to,
По суті, це означає, що Україна припинить своє існування.
but you know, calling for peace. This is this is fantastic narrative that effectively neutralize neutralizes all
Але заклики до миру – це фантастичний наратив. Він ефективно нейтралізує всю логічну аргументацію про те, чому треба підтримувати Україну, чому це критично важливо для всіх нас і чому це життєво важливий інтерес Чехії.
all uh, logical argumentation why why it is uh, the vital interest of, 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 of Czechia. I mean, the, it is it is a serious problem, and it uh, my explanation for this is the, is the lack of professionalism.
Так, це серйозна проблема, і я пояснюю це непрофесійністю тих людей, які працюють у ЗМІ.
No, uh, this was uh, one of the key uh, Russian disinformation narratives with which
Це був один із ключових російських дезінформаційних наративів, за допомогою якого й Росія намагалася сформувати вигідний собі інформаційний простір.
that is war in Ukraine. You know, and Kiev was fighting the separatists, not the Russian army.
Сформувати уявлення про те, що війна йде саме в Україні і що Київ воює проти якихось сепаратистів, а не російської армії, а російської агресії не було.
There was no Russian aggression. There was a war in Ukraine. And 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 and, and it works fantastically because then it is it is in, in such circumstances, it's extremely difficult to explain uh, to Pakistanians uh, that the result of sanctions against Russia.
І це фантастично працює, тому що тоді, в таких умовах, важко пояснити людям, чому, наприклад, потрібно запроваджувати санкції проти Росії. А чому Росія?
Why Russia?
До чого тут Росія, адже війна йде в Україні?
What is the role of Russia? That there is a war in Ukraine, you know. So, so, so. But this is this this is a serious problem of Czech media, and, and where uh, the leading and, and the most infamous role uh, is by the Czech public broadcast agency, public agency, basically a, owned by
Так, це серйозна проблема чеських ЗМІ, і головну та найганебнішу роль тут відіграє чеське інформаційне агентство, суспільна установа, чию інформацію беруть інші чеські медіа. І якщо подивитися, як війну висвітлюють на чеському телебаченні, радіо та у пресі, то можна побачити дуже різні формулювання та способи подання інформації.
adopts and, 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 and transforms reporting. And, and if you if you follow, for example, how the Czech T V, Czech radio, and Czech public, uh, the, the press agency, how they are, I mean, I mean, this is a complex issue. I mean, very, very
Вони це роблять не навмисно, а через брак розуміння. Це складне питання, адже треба володіти інформацією з Росії та України, орієнтуватися в міжнародній політиці та в міжнародному праві, у військовій справі тощо.
warfare and and, and uh, uh, but uh, there are also some positive examples.
Але є і позитивні приклади. Чеське телебачення надзвичайно професійне.
You, you can open the the Uh, the uh, web apps uh, or mobile apps.
І якщо на сайтах можна побачити заголовок «Війна в Україні», то на телебаченні зазвичай вказується російська агресія.
Title War in Ukraine on, on T V, there you Russian aggression or a Russian war on Ukraine. So, so, so it, it changes, but it
Це змінюється, але на це йде час. Потрібно пояснювати, і це, на мою думку, ознака провалу чеської мейнстримової журналістики.
indication and illustration of, of a huge failure of, of, uh, of, of Czech mainstream journalism. So it's not only a problem of, of uh, the disinformation uh, that is flooding over, over the country.
Отже, це не лише проблема дезінформації, яка поширюється всією країною.
It's also, uh, it's also a task for, for the, for the journalists to, to going on and, and know what to report and how to report, and where uh, the word choice and, and, and the proper terminology and, and, and framing matters a lot.
Це також завдання для журналістів сформувати розуміння про те, що відбувається, і знати, про що повідомляти і як повідомляти, де застосовувати певне слово або термін.
Reality uh, can be distorted by many ways, and, and are only
Адже ви розумієте, що реальність може бути спотворена багатьма способами, і фейки – це лише один з цих способів.
and, and uh, where the Russians are most skillful, in my understanding,
І росіяни особливо вправні там, де треба підмінити поняття, терміни.
what they call uh, what they call uh, terminological substitution, the подмена терминологии. This is, this is the term which the Russians themselves uh, use in, in, in disinformation manuals, uh, how to how, how to distort, you know, the, the, the facts, et cetera.
Подмена термінології. Вони самі використовують таке словосполучення у своїх посібниках з дезінформації.
And, and there you, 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 you call Russian aggression uh, against Ukraine, uh, war in Ukraine.
І ось ви вже називаєте російську агресію війною в Україні, називаєте російську армію проросійськими сепаратистами.
Call the Russian army pro-Russian separatists, and, and, and a few more, and, and, and you get a completely distorted picture without uh, resorting to, to plain brutal, brutal lies.
Ще трохи, і ви отримаєте геть викривлену картину, і навіть не треба вдаватися до відвертої брутальної брехні.
And, and, you know, so and, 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 and this is where I see huge uh,
Тому я бачу величезну відповідальність представників чеських ЗМІ за те, щоб виправити цю ситуацію, і вона, на мій глибокий жаль, далеко не найкраща.
to maybe considered uh, leaves much to be desired. Uh, first of all, this is something that uh, only the Ukrainians uh, could uh, explain, and, and, and uh,
Насамперед, це те, що можуть прокоментувати тільки українці. Чехи поважають внутрішні українські справи, і щодо цього ніякої напруги немає.
Czechs perfectly respect uh,
Але я, звісно, не уявляю, як може працювати посольство на ті потрібні сто п'ятдесят відсотків, коли нема посла.
et cetera. In this uh, regard, uh, there are no tensions whatsoever. But of course, I mean, I cannot imagine how the embassy can work, you know, on, on one hundred fifty percent that is needed. <laughs> I don't know what the, what the official explanation is, but uh, it's
Я не знаю, які офіційні пояснення, але це надзвичайна ситуація, коли Україна позбавлена можливості використати всі переваги співпраці, що можливо за умови найвищої дипломатичної присутності.
where Ukraine uh, is deprived of the the last ambassador had a, a
Попередній посол пан Перебийніс мав тут фантастичну репутацію і працював надзвичайно корисно як для України, так і для україно-чеських відносин. І на цьому тлі відсутність повної дипломатичної присутності України має значення.
absence of, of, a, of a full diplomatic presence of Ukraine, Czechia is, is uh, significant.